Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Як завжди, в другій частині цього випуску акцій тижня я показую акції на сало, м'ясо, сир, ковбасу та рибу. Зразу вам хочу сказати, що при купівлі цілої ноги хамону знижка аж 50%. Ось такі ноги гарні від хамону. Хамону, точніше. Так, і тепер переходимо до акцій. Цінотижики Сільпо. Весняний улов знижок. Нагадую, ці акції діють по всій території України у всіх магазинах Сільпо. 31% знижки на сир від Комо 150 грам, Голландія і Тенеро. Ось два види сири, вони йдуть по 150 грам, такий брусочок, коштує 55 гривень замість 80 гривень. Далі ювілейні такі сосиски, шалена сімейка, тут 300 грам, сосиски вищого гатунку від ювілейний. Сосиски коштують 55 гривень замість 92, 40% знижки. Нагадую, акції діють з 6 по 12. Кожного четверга вони починаються і наступного четверга вже новенькі акції. Далі такий весняний улов, дуже гарна ковбаска номером 19, 99 гривень коштує. Вісбаден, ковбаска від Сальсус. 54% знижки, 99, оця ціна за паличку 300 грам. Хочу собі взяти ось цю ковбаску смачну. А вона так коштує 214 гривень. От така класна знижка. Далі <laughs> знижка на сир брі, але чомусь його тут немає, чи не завезли, чи розібрали. Я там далі гляну, буду на сир робити огляд. 41% знижки на сир брі, 130 грам, 70 гривень замість 119. Ну, може, десь знайду. Хамон. Тільки сьогодні, 6 числа, ось така знижка на хамон Сірано. Клас. 240 грам, витримка 9-11 місяців, 249 гривень замість 414. І також тільки сьогодні дитячі сосиски Фаро, знижка 89,99 за 500 грам замість 234. А це вже цінотижики, акція з 6 по 12. Ось від Ятрань, сардельки домашні, варені, першого гатунку. Тут саме ціна за кілограм 11,90 замість 15,90. Ятрань, сардельки домашні вищого гатунку. Показую, як вони виглядають. Дуже багато. Так. Розпаковано 3.03 по 18.03. Все добре зі сроками. Так що, а ось він брі, як я його не побачила, ось же він брі, я його пропустила, він з сирами лежить, просто там цінничок. Ось оцей саме брі, 70 гривень замість 119. Клас. Так, і виробник, хочу подивитися, фермер Франція, о, це Франція виготовляє за 130 грам 70 гривень. Оце я візьму, дуже мені подобається <laughs> брі сир. Тут ще класна акція. Ось оцей сир брі, всі його, мабуть, знають. На вагу. Ой, також оцей мені дуже подобається. Діжіон, 60% жирності. Ось такий сир брі зазвичай за кілограм коштує 62 гривні, а так знижка з 6 по 12 він буде коштувати цілий тиждень 40 гривень за кілограм. Тут різні шматочки можна обрати. З 6 по 12 діє акція на таку моцарелу. Коштує вона 55 гривень. Тут 100 грам, 45% жирності. Така італійська моцарела, 31% знижки. Далі тут ще сир, бринза від ферма, 180 грам, бринза розсільний, 35% жирності в сухій речовині з фермерського молока. Якість як треба, 55 гривень, 27% знижка. І ще акція на сир плавлений від ферма, Янтар ферма. Тут 60% жиру, плавлений сир 90 грам за 35 гривень. І також вершковий сир. Тут також 90 грам за 35 гривень. Це 22% знижка. Ой, в Сільпо випічка взагалі смачна, мені подобається. У них оця сирна паличка класна, дуже смачна. Вони якось її правильно готують. Оцей сир, він у них не згорівший зверху. Ну, класно, коротше. 13,49 замість 16,89. Власна кондитерська у них же тут така краса, ви знаєте, все дуже гарне. І буде знижка на цьому тижні з 6 по 12 на ось оцей торт «Оксамитове серце», 500-грамовий він іде, замість 399 299 гривень саме за 500 грам. Хочу так його показати, який він гарненький. «Оксамитове серце» за 299 гривень, 500-грамовий. Завжди звертайте увагу, кожного четверга міняється знижка на піцу. Цього, ну, цінотижики з 6 по 12 на цьому тижні буде піца барбекю 109 гривень замість 159. Ось така гарна економія. Бачите, як готують тут, все смачно виглядає в рукавичках. У них смачна піца в Сільпо, хто не знає. Ось така економія, аж 50 гривень на піцу барбекю. Я в рибному відділі, дуже багато знижок саме на рибу. На цьому тижні показую. Почну з капусти морської, Ніжин з морквою по-корейськи, 16,90 за 100 грам, 19% знижки, 20,90 початкова ціна. Оселедець слабосольоний, дивіться, який гарненький, такий з головою. 24% знижка, також це з 6 по 12 акції діють, за 100 грам 13,90 замість 18,40. Ну, оселедець дійсно гарний. А тут прям так багато акцій, ось. Показую мідії гарячого копчення в олії 34,90, хек мерлуза. І, до речі, оці акції вже аж по 19.03. Хек мерлуза гарячого копчення 19,90, скумбрія без голови гарячого копчення 26,90, Лосось хребти гарячого копчення 16,40. Далі окунь гарячого копчення 33,40. Дорада гарячого копчення 51,90. Ну, виглядає дуже смачно, у мене ж слинки потекли, чесно. Скумбрія рулет гарячого копчення 34,90. І лосось черевця гарячого копчення 25,90. Тут оселедець холодного копчення, оцей вже оселедець тільки по 12, 6 по 12, знижка 16%, 17,90. І також знижка по 12 салака, також гарно виглядає, 6 по 12, 14,90 за 100 грам. І вомір холодного копчення 39,90, також ціна за 100 грам по 12. Тут навіть вказано, що оселедець холодного копчення за 17,90 замість 21,40. По типу дуже гарна знижка, я так розумію. Далі по 12 діє також оце цінотижики, дорада охолоджена за 36,90, 21% знижки. Знову креветка варена, ціла охолоджена, ціна за 100 грам 39,90, 23% знижка. Так, тут у нас дорада, оце ж показано, що 21% знижки, весняний улов знижок до 10 кг, але якщо треба взяти більше, то пробивайте різними чеками. Акція 6 по 12 і короп патраний чищений 15,90, також це цінотижики з 6 по 12, замість 22,40, аж 29% знижки. Те, що ось тільки сьогодні я вам не показую, це в різних сільпо по-різному такі чорні цінники. 16,90, судак великий патраний. Це тільки акція один день. Я показую цінотижики, які діють по всім сільпо, по всій Україні. Багато, до речі, акцій на морожену рибу. Я вже подивилася, ну як багато, зазвичай буває одна, а тут прям три цінника. Хек, мерлуза по 12, ось такий хек. Дивіться, як він виглядає. Непогано, буде коштувати 14,90. Це 28% знижка на оцей хек морожений. Ну, дійсно гарний. Замість 21 гривні. І ще мойва в упаковочці від Айсберг. Ось така мойва за 0,7. От упаковки йдуть всі по 0,7 цієї мойви. 99 гривень замість 119. 16% знижка. І знову в акції скумбрія. Ціна за 100 грам скумбрії мороженої 16,90 замість 19,90. Багато акцій, буду швиденько розказувати. Бачите, аж 40% знижки. Сьомга або форель, отакий шматочок, зараз покажу, за 179 гривень замість 299 гривень. Також нагадую, що акції діють по всій Україні. 179 гривень, сьомга слабосолена 180 грам і форель слабосолена, так, також 180 грам, замість 299 179 гривень. Дуже гарна акція, ось така 100 грам, сьомга премія слабосолена, нарізана за 149 гривень, 25% знижка. Тут акція також на салмон сьомга від Норвен, 120 грам, 229 гривень.
І 219 за 120 грам форель. Мідії. Мідії. Знижка 17%, отакі від премія, пресовані в маринаді, 200 грам за 59,99. І ще такі мідії в олії 59,99, 17% знижка. 31% знижки на вічі, крабові палички охолоджені 250 грам, показую, як вони виглядають. 31% знижки, 119 гривень. 67,99, крабові палички 240 грам від премія, 67,99, 31% знижки. Так, від Норвен також мідії в акції, ось такі 170 грам в соусі, 149 гривень. І отакі креветочки 180 грам, 149 гривень. Знову акція з 6 по 12. Так, значить, ікра «Водний мір» скандинавських риб з копченою сьомгою, ось така. Вона коштує 45 гривень, 29% знижки. Тут іде 160 грам. І ікра «Водний світ», скандинавські риби з креветками, це з лососем. А ось вона з креветками, гляньте, її прям порозбирали. Тут 160 грам з креветками. Оця ікра за 49,99. І з лососем також, ну 50 гривень також коштує. Тут іще щось я бачила, ага, цікаве. 31% знижки на крабові палички, знову 400 грам, охолоджені. Так, це аквавіта охолоджені, 400 грам. Так вони виглядають, 85 гривень. І аквавіта 200 грам, 45 гривень. Да, за 200 грам, тут 28% знижка. Знижка діє на оселедець премія. Ага, це оселедець ось такий від Зігмас. Зігмас, да, такий бренд, 240 грам, 33% знижка, замість 128 ціна, 85 гривень. Значить, є з приправами філе я показала за 85 гривень 240 грам, є просто в олії 240 грам, 85 гривень. І є також в слабосолоне філе в олії, чимось вони відрізняються, да? А, оце в олії, я зрозуміла. А тут іще трішки ось таке в синьому упаковочці. Ну, якось вони відрізняються, написано в олії і написано в олії. Ну, мабуть, якісь спеції додані. Три види по 85 гривень за 240 грам. Так, акції на яйця немає, але хочу показати ціну. Нормальна ціна 5,09 за яйце. І, до речі, воно таке крупне в сільпо. Ось яйце звичайне куряче за 5,09. Далі вже, ну, наприклад, добра курка 66,49 гривень коштує.
А також це з 6 по, тут по 11 на м'ясо, по 11, не по 12. Куряче стегно, частина зі спиною. Так, куряче стегно, частина ось воно зі спиною, 7,49 замість 10,20, 26% знижка на куряче стегно зі спиною. І куряча гомілка, ось, ну, звичайна гомілка, 7,49 замість 8,95, тут знижка 16%. Далі переходжу у відділ м'яса. Такого ось м'яса, свинячий окіст. Акція діє також по 11. Тут от чомусь на м'ясо саме по 11, бачите, не по 12. 6-го окіст охолоджений, коштує 17,90, це 14% знижка. Свиняче яблучко з окісту охолодженого 17,90, 13% знижка замість 20,69. Глянь, такі вони гарненькі шматочки м'яса викладають. А, я ще пропустила. І йду далі. Там викладають, я туди і йду. Свинячий кострець з окісту, перше таке слово бачу, кострець з окісту охолоджений, 17,90 замість 20,90. І свинячий окіст також без кістки, 16,40, гляньте, який гарний. 16,40 замість 18,40. Виглядає дуже-дуже смачно. Фарш м'ясний мікс охолоджений 14,90. Саме мікс на цьому тижні акція, це з 6 по 12. 16,90 його початкова ціна, 11% знижка. Тут ще декілька червоних цінничків бачу. Печінка яловича, ось така вона. Печінка яловича 6,99, аж 29% знижка, замість 9,99. І язик яловичий, це з 5 по 11, по 11 акція діє, 16% знижка за 100 грам 29,90 замість 35,90. Вуха хоч і не в акції, все-таки вирішила показати такі вуха, прям великі, гарно виглядають, свинячі 9,90. Також у них бувають свинячі хвости за 6,45, навіть свинячі легені за 4 гривні і язик свинячий 17,40. Ну тут прям асортимент, ну це сільпо таке велике, тут дуже гарний асортимент. Також свиняча лопатка, гляньте, я чуть не пропустила, охолоджена, без кістки, саме з 6 по 8, всього 2 дня, 14,90 замість 18,40. Свиняча гомілка зараз коштує 9,90. Так, і нагадую, що суперсубота буде і масло від Рошен, солодковершкове, буде коштувати 80 гривень замість 123. Звичайна упаковочка 180 грам, написано до 3 одиниць товару, але якщо вам треба більше, ви завжди можете брати більше, але пробивати різними чеками. Чому тут показую? Тому що акції на масло не було, показую, що буде тільки в суботу. Гарна акція саме на масло від Рошен. 80 Гривень, масло 82,5 жирності. Супер субота. Продовження цієї полички. Яготинське молоко ще 2,6 жиру, 47 гривень, аж 30% знижка. Пляшечка йде по 950 грам. І вершки, бачите, розбирають такі просто наше. Вершки 20% жирності, 200 грам, 38 гривень, 28% знижка. 20% знижка і 20% жирності. 1% знижки на пельмені Рудь саме від Ескімос 800 грам за 99 гривень замість 144,90. Показую вам цінничок, 31% знижки. Ось такі пельмені Ескімос заморожені, вони йдуть фарш, м'ясна сировина 75%, м'ясо куряче, сало свиняче, цибуля ріпчата свіжа. Ось такий склад. Хай такі старуть, така класна акція, аж 48% знижка, 500 грам. Саме ось це тісто дріжджеве, листкове дріжджеве, 500 грам, заморожене, шеф-кухар, 36 гривень. А коштувало воно 69, ну, 70 гривень, а так 36, 48% знижка на оце тісто. Ну, дійсно гарна знижка. Покажу стічку з цінотижиками, почну знизу. Так, ось такі вершки від Ферма, 505 грам, як цікаво, 15% жирності, 80 гривень замість 110 гривень. За 505 грам 80 гривень. Далі такі ось 3 в одному кава, є Nescafe Turbo, є Original по 5,99. Яготинська, я показувала, по 47 гривень 2,6 жирності. І ось оце 3,2 жирності, 52 гривні, майже, ну, 30%, 29% знижка. О, Шерлок чай дуже гарної якості. Є English Breakfast 100-грамовий, такий листковий чай, смачний. Тут суміш трьох чаїв іде, бленд чаю, 24% за 70 гривень, 100 грам. І оцей Earl Grey дуже файно пахне, 70 гривень, такий крупний лист. Шерлок, це Трипольське сонце виготовляє. 100 грам з ароматом бергамоту та лимону, 70 гривень. Ахмат пакетики, ось такі Граф Грей, 40 пакетиків за 60 гривень. Тет чай, тут по 20 пакетиків, 35 гривень, два види. І ось такі цукерочки Golden Nuts за 114 гривень, це 30% знижка. Далі ще ось такі цукерочки. Так, серце Мілка. Мілка є, я так розумію, молочний шоколад і з начинкою, з горіховою, і з молочно-полуничною начинкою. 114 гривень за 110 грам. Далі Якобс 170 грам, Якобс Монарх, 26% знижка. Кава розчинна Економ Пак. Ось отакий Економ Пак. Тут 85 чашок получається з цієї кави.
279 гривень. Така баріста Якобс 349 гривень за 150 грам. Так, не бачу, скільки чашок виходить. І чорна карта. Тут 22% знижки, кава сублімована, класична 140 грам, 319 гривень. 33% знижки на 100% арабіка. Є мелена, є в зернах, Колумбія. Колумбія, це називається бренд, власне обсмаження. 250 грам мелена кава натуральна, 169 гривень. І арабіка, кава натуральна смажена в зернах, 169 гривень, також 250 грам. 50% знижка на Джиміні, дивіться, 250 грам в зернах, 149 гривень. І 47% знижка Джиміні, ніжна мелена кава, 250 грам за 149 гривень, 47% знижка. Амбасадор кава 450 грам, 269 гривень. Коштувала 404 гривні. Millennium Golden Nuts. Ось така упаковочка гарна з квітами, весняна, 129 гривень. Тут іде 145 грам в цій упаковочці. Вона коштувала 189. І ще такі цукерочки Ліндор, 199 гривень, 200 грам, молочний шоколад, цукерки замість 400 гривень. Оці цукерки, виходить, аж 50 гривень знижка. Ось такі вони. Гарна також ціна. Далі ще ось такі є Ліндор. Асорті тут 199 також гривень, 50% знижка. О, вино, дивіться, яке Сапераві, Кахетурі Сапераві, 1 літр в такій упаковці в м'якій, 68 гривень. Дуже цікаво. 68 гривень вино, ну, в Петропавлі, да, скажімо так, за літр. Кахетурі Сапераві, вино ординарне столове, сухе червоне, вміст спирту 9,5 або 14, а фрателі, це виготовляються Сапераві, до речі, 40 років перемоги, це на таїровські вина виготовляють. Так, отут 28% знижка гарна на латініум. Так, два види його, цього латініум. 184 гривні за пляшечку 0,75 грам, є напівсухий і напівсолодкий. Далі Маскіно Просекко 299 гривень замість 499. І Мартіні також, Асті Мартіні, пляшечка Асті 499 гривень, 13% знижка. Німіра водка 159, горілка особлива 0,7, 159 гривень. І віскі. Я такі ніколи не бачила віскі, навіть не буду трогати. Ну тут, щоб все акуратно, 0,7, 399 гривень, 29% знижки. Так, я на цьому буду закінчувати свій огляд цінотижиків Сільпо. Нагадую, акції діють з 6 по 12 по всій території України у всіх магазинах Сільпо. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!